На превеликий жаль, економічна ситуація в Україні ставала дедалі гіршою ще починаючи з ковідних часів. Через всі ці карантинні обмеження страждав великий бізнес, а маленький взагалі чудом вижив. Але далеко не всі пережили ці часи. Багато бізнесів закрилося, багато людей залишилося без роботи. А тих, хто все-таки пережив цей турбулентний час, остаточно добила повномасштабна війна. Економіка знищена, а середній клас перестав існувати як такий. Суспільство розділилося на супербідних і супербагатих. Але, як і в будь-яку кризу, знайшлися підараси, які знайшли спосіб на цьому заробити. І саме про таких виблядків сьогодні піде мова, а саме про мікрофінансові організації, або скорочено ем еф о. Чому ні в якому разі не можна зв'язуватися із цими шарагами, як не потрапити у боргову яму та як боротися із цією нечистю, про це сьогодні й поговоримо. Почнемо з того, що це за шараги, звідки вони з'явилися та як паразитують на складній ситуації в країні. Перші компанії почали відкриватися ще з дві тисячі одинадцятого року, і до дві тисячі двадцять четвертого року в Україні їх налічується вже близько двохсот компаній. Це компанії, в яких можна отримати кредит онлайн на карту без довідки про доходи і при цьому ще розраховувати на суму до п'ятнадцяти-двадцяти тисяч на короткий термін. Більшість цих шаражок видає свій перший мікрозайм під нуль цілих один відсоток, що є дуже привабливим для людей. Проте це пастка. Варто вам взяти лише одну таку позику, і ця пастка захлопнеться, і ви опинитесь у великій фінансовій дупі. Мій друг привів досить цікаву аналогію з цими шарагами. Цитую: «Взяти мікропозику – це те саме, що насцяти собі у штани. Спочатку тобі легко і тепло, але потім тобі стає дискомфортно, холодно, так ще й смердить». Краще я сказати не зміг би. Уявімо собі умовного Петра. Петру двадцять років, він працює барменом, заробляє близько двадцяти тисяч гривень на місяць. І, в принципі, йому завжди вистачало цих грошей. Але в один прекрасний день, гуляючи по торговому центру, він побачив умовний айфон по акції. Він розумів, що його зарплати не вистачає, а поки він буде відкладувати ці кошти, то вже й акція закінчиться. Взяти розсрочку можливості немає. І друзів, і родичів, які можуть позичити кошти, також немає. І тут Петро згадує, що колись по телевізору він бачив прикольну рекламу з єнотами. Він заходить на сайт швидкошляпа точка ком і бачить ну такі заманливі умови. Він може взяти суму, якої йому не вистачає, на тридцять днів всього під нуль цілих один відсоток. І в той момент Петро думає, що це вдача, зараз він зекономить купу грошей, візьме айфон по акції і поверне кредит майже під нуль відсотків. Ну правда краса. Але Петро навіть не здогадується, що саме цей день стане відправною точкою до його фінансового пекла, через яке він накладе на себе руки. Але до цього ми дійдемо пізніше. В моменті Петро щасливий, він оформляє заявку на сайті і вже через п'ятнадцять хвилин гроші приходять йому на карту. І неймовірно щасливий Петро біжить купувати новий айфон. Проходить тридцять днів. Петро отримує свої двадцять тисяч гривень зарплати і разом з ними ес ем ес, що йому сьогодні потрібно погасити борг у розмірі п'ятнадцять тисяч гривень, який він брав тридцять днів тому. І що виходить? Петру зараз потрібно повернути п'ятнадцять тисяч, які він взяв, і місяць йому потрібно жити на п'ять тисяч, які в нього залишаються.
І він розуміє, що так діло не піде, адже цього не вистачить навіть на оренду житла. І що робити в такій ситуації? Повернути борг і взяти ще один, але є нюанс. Наступну позику він зможе взяти вже під сімсот дев'яносто відсотків річних. Так, це реальна річна ставка цих виблядків. В цей момент Петро розуміє, що він в сраці, але виходу немає, жити то за щось потрібно. І він бере другу позику. Ще через тридцять днів він отримує знову свої двадцять тисяч гривень зарплати, але повернути він мусить уже не п'ятнадцять тисяч, а двадцять п'ять. Тобто виходить, що на п'ять тисяч він уже пішов в мінус. І де взяти цих п'ять тисяч? Правильно, взяти третій кредит, щоб хоча б погасити відсотки попередніх двох. І через рік таких позик у нього вже назбиралося на суму в двісті тисяч гривень. Вже давно пішли протермінування, суми зростають просто божевільними темпами, адже на відсоток накладаються ще й штрафи, і пеня, і відсоток на відсоток, і так далі, і так далі, просто сніжним комом. Паралельно з цим, новий айфон Дмитра просто розривається від дзвінків колекторів, які погрожують йому, психологічно на нього тиснуть, і разом з цим Петро розуміє, що платити йому просто нічим. Дзвонилки з М Ф О вже почали телефонувати на роботу, друзям, рідним, сусідам, через що на Петра почали тиснути зі всіх сторін. Почали приходити листи з погрозами, і Петру не прийшло в голову нічого кращого, ніж накласти на себе руки. Ось так закінчилася історія двадцятирічного хлопця, якого я знав особисто. Так, ви щойно прослухали реальну історію мого знайомого. І лише цього прикладу має бути достатньо, щоб відмовити вас зв'язуватися із цими проститутками. Але ми йдемо далі, адже ці шарамиги паразитують не лише на тупості, але й на безвихідності людей. Поки для одних це період виживання, для інших це просто золота ера. Тепер уявімо ситуацію іншої людини, яка залишилася без роботи, нову знайти не може, а їсти щось потрібно. І поки ця людина в пошуках іншої роботи, на допомогу приходять доблесні діти брудних портових повій, які видають мікропозику людині, знаючи, що йому не буде чим її повертати. І далі сценарій йде такий самий, як і в першому випадку. Я надіюся, що я максимально наглядово, коротко і ясно пояснив, як саме працюють ці шараги та чому ні в якому разі не можна з ними зв'язуватися. Адже їхні методи повернення боргів просто вражають своєю наглістю та цинізмом. Вони срати хотіли на закон, на правила ен бе у, за що, до речі, вони постійно отримують немаленькі штрафи, але насправді їм і на це насрати, тому що сума їхнього заробітку в день перевищує суму штрафу, який раз в півроку їм випише ен бе у. З цим ми розібралися. Але що робити, якщо ви вже опинилися у борговій ямі? В першу чергу вам необхідно перестати годувати їх відсотками, або як вони це називають, пролонгаціями. Адже це ніяк не вирішує проблему, а лише розтягує час, а ваші гроші тим часом летять в трубу. Далі вам потрібно сісти, заспокоїтися і перестати боятися їхніх погроз. Адже по великому рахунку це все просто піздьош. Оці всі історії про виїзні групи, опис майна, відділи примусового стягнення, досудові відділи – це все просто їхні страшилки, направлені на те, щоб ви як можна скоріше погасили свій борг.
Перестаньте будь-яким чином контактувати з їхніми кол-центрами. За потреби замініть свою сім-карту і своїм рідним. Бо як тільки вони не зможуть дістатися вас, вони заїбуть все ваше оточення. Батьків, друзів, сусідів, колег по роботі, абсолютно всіх. Далі вам потрібно виписати свої борги на листочку, окремо виписуєте тіло кредиту і окремо виписуєте відсотки. Після цього вираховуєте суму, яку ви зможете виділяти щомісяця на погашення заборгованості. Так, її доведеться гасити в будь-якому випадку. Після того, як ви порахували, ви починаєте писати їм на електронну почту лист, в якому пояснюєте, хто ви, суму заборгованості та просите списати відсотки або розбити на декілька платежів. Вони можуть довго вийобуватися, але в кінці вони погодяться. Якщо ваш борг продали колекторській компанії, це навіть краще, тому що з ними домовитися завжди легше. Зазвичай вони купують цей борг за тіло, а в більшості випадків навіть менше, ніж за тіло. Ви їм так і кажете: слухайте, я знаю, що ви купили цей борг за тіло кредиту. Я не платив ен еф о і я не буду платити вам. Давайте так, я вам сплачую тіло, накидую зверху іще тисячу, і ми розходимося. Відразу вони, скоріш за все, не погодяться, але я даю гарантію, що це лише питання часу. Пізніше вони почнуть самі вам телефонувати і пропонувати закрити за тіло кредиту. Але в будь-якому випадку, перед тим як перечисляти кошти на їхній рахунок, вимагайте від них гарантійний лист. На гарантійному листі має бути написана сума заборгованості, за яку ви домовилися закрити це питання, підпис директора компанії та печатка. Обов'язково збережіть його, роздрукуйте або зробіть скріншот. Також збережіть квитанцію про оплату і вимагайте від них довідку про закриття. Обов'язково ця довідка мусить бути у вас на руках. Якщо на вас подали до суду, то тут ситуація вже трішки серйозніша, але не критична. Рекомендую вам в такому випадку звернутися до адвоката. І адвокат буде подавати оскарження на рішення, які невигідні вам. І, скоріш за все, суд розділить ваш борг на дванадцять щомісячних платежів. Це реальна судова практика, яку я взяв з відкритих джерел, з якою ви також можете ознайомитись. Головне запам'ятайте, ніхто не забере вашу квартиру, ніхто до вас не приїде. Таких боржників, як ви, тисячі по всій країні, а то й десятки тисяч. Уявіть, скільки потрібно людей, щоб до кожного їздити. Я думаю, що більшість українців з радістю проголосували б за те, щоб ці шараги закрили. І я в тому числі. Але, на жаль, не все так просто. Ці компанії заробляють просто шалені гроші, а стоять за цим всім дуже серйозні люди. Депутати або наближені до них люди, наприклад, їхні дружини. Вдумайтесь просто, наскільки це геніально – розграбувати країну, загнати людей у шалену бідність і ще й здерти з них останні труси. Просто браво! Щоб ви уявляли собі масштаби, найбільша із цих контор, за даними дві тисячі дев'ятнадцятого року, заробила три мільярди гривень. три мільярди. Мільярди! Це офіційний чистий дохід компанії за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Сумарний дохід всіх ем еф о України склав одинадцять мільярдів гривень. Щоб ви розуміли, наскільки це багато, прибуток усієї банківської системи України в той рік склав п'ятдесят дев'ять мільярдів. Тепер ви уявляєте, які люди за цим стоять і чому боротися з цим немає жодного сенсу. Найкращий метод викорінити цю мерзоту – це просто не користуватися їхніми послугами. Я надіюся, це відео було цікавим, корисним і до зустрічі у нових відео.